<laughs> Я не знаю, турецький all-inclusive, Слава, питаннячко. А хіба роботяга за свої кошти підуть по клубах та рестораціях або адекватні з мотивацією? Робіть висновки. Ідуть роботяги. Люди, які працюють багато, вони мають гроші. І вони хочуть іти і в ресторани, і в кафе. Хтось може дозволити собі і піти в нічний клуб раз на місяць. Це не якісь прям космічні гроші. Але <laughs> ви ж пам'ятаєте, що як в суботу це весело. От субота був теплий день, хороша погода, всі гуляли, хтось в ресторанах, боже, я був на пейзажній алеї, людьми забито, забито вщент, потім приїжджаю додому і включається, навіть тоді, що я спускався тільки в метро, вже лунав сигнал повітряної тривоги, і приїжджаю додому, трах, бах, трах, трах. Ви пам'ятаєте, яку повітряну атаку, дронову атаку пережив Київ з суботи на неділю вночі? Просто це було, ну, такого давно не було. І троє людей, на жаль, загинуло. А в Голосіївському районі жертвами такого безчинства стали чоловік і його п'ятирічна донька. Вони переїхали до Києва з небезпечного Оріхова, але війна вбила їх тут, в захищеній, здавалося б, столиці. Мама цієї дитини у лікарню, от ви бачите їхню сімейну фотографію. А в Дніпровському районі росіяни вбили літню жінку, її квартира на горішньому поверсі, куди влетів ворожий дрон, вона просто вщент вигоріла. І постраждали так само ще десятеро людей, зокрема і малюк, якому немає навіть року. Ще двоє людей, вони поранені. От ми навіть маємо відео того, як відбувалася атака, якої атаки зазнав Виноградар.
Я же говорила, сейчас.
От коли ви чуєте пш, це не щось там, це матюки. Це люди, які знімали відео, вони матюкаються. Ну, тому що вони перелякані. Я думаю, це нормально. Зараз, як говорять аналітики, цікавий момент, що росіяни змінили тактику таких нічних повітряних атак. Вони стали справді масованими, коли ціллю обирають одне якесь велике місто і фактично здійснюють таке килимове бомбардування дронами в основному, але ще, звичайно, і ракетами прифронтових територій це керованими авіаційними бомбами. От до Києва так було, наприклад, з Кропивницьким в ніч середи на четвер, з Одесою проти п'ятниці. Ну, давайте не я вам це буду розповідати про зміну тактики, а Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик. Костянтине, добрий день вам.
Добрий день.
Костянтине, про зміну тактики шахедних атак. Розкажіть нам, будь ласка, в чому є, чи дійсно, от як пишуть різні експерти, чи дійсно вона так сильно змінилася?
От атака на ну, це почали так суттєво помічати після атаки на Кропивницький.
Так.
Росіяни збирають над акваторією Чорного моря зграю шахедів. Вони ж не можуть одночасно запустити там 50 шахедів. Вони одночасно можуть запустити, з контейнера виходить 5 шахедів.
Угу.
І треба, ну тобто так заплановано, так запрограмовано їх маршрут, що вони збираються там над акваторією Чорного моря, велика зграя, і разом з фальш-цілями вони летять.
Так.
Тоді це було по Кропивницькому. Вони підлетіли на висоті, недосяжної для наших засобів мобільних вогневих груп. А ті гелікоптери і літаки, які знаходились в цьому просторі, вони просто не встигали знищити таку зграю. Ну, тобто потужності такого засобу знищення не вистачало. І з висоти десь 2000 метрів вони фактично просто пікірували на цивільні будівлі Кропивницького. Потім така ж сама ситуація була розіграна в Одесі, і це атака по Києву, вона також була в такому сенсі зроблена. Причому, якщо раніше фальшцілі, ну скажімо, ще місяця півтора тому назад, вони були просто фальшцілями, то зараз вони почали чіпляти туди 2-3 кілограми вибухівки і споряджати їх таким чином.
Угу.
Тому зараз, якщо раніше було, скажімо так, половина фальшцілі, половина шахеди, то зараз за рахунок невеликої вибухівки вони теж стають засобами ураження.
Угу.
І ми їх там можемо подавляти в значній мірі, але не всі, деякі проходять. Ну, зграя велика. І що я хотів ще зауважити, що, судячи з цього, вже при ударі по Києву був застосований термобар, так як і по Кропивницькому, і по Одесі.
Хто-хто, вибачте ще раз?
Термобаричний заряд.
Ага.
На шахедах термобаричний заряд. Ну, тобто вибух, ну він якийсь, знаєте, не зовсім як термобар, він якогось змішаного типу, от таке виходить. Тому що термобар спочатку робиться підрив і розповсюдження цієї аерозольної суміші, а потім другий підрив, коли вже підривається вся ця суміш.
Так.
Да? А тут інтервал між першим вибухом і другим, ну його майже непомітно, він майже одночасно проходить. Таке враження, що вони одночасно майже підривають цю аерозольну суміш і одразу роблять підрив.
А, ну, для наших глядачів поясніть, що значить термобаричний вибух? Ну, для тих людей, хто не розуміє цього.
Ну, класичний термобарична бойова частина, вона складається з ємності, в якій знаходиться Аерозольна суміш.
Угу.
Попадає вона, скажімо, там в якийсь підвал або в якийсь будинок, там, де є якийсь замкнутий об'єм.
Так.
Вона розповсюджується по цьому об'єкту, по цьому об'єму, і потім другим підривом вона підривається. І в цей час створюється така ну, вакуумна воронка, скажімо, вакуумна така яма.
Ну це типу, як виходить, це як такий, як вибух газу, чи.
От коли проходить вибух газу, то він розриває назовні. А тут спалюється весь кисень, який є в цьому приміщенні, і створюється, ну, скажімо, зворотня вибухова хвиля.
Так.
Не наружу, а увнутрь.
Угу.
І стіни складаються, стелі складаються, все це складається і проходять такі значні руйнування. Але те, що бачимо, ну, взагалі, будь-який термобар, він супроводжується великим таким вибухом, сполохом. Навіть не вибухом, а сполохом, а вже вибух потім. А тут можна побачити, що щось влітає, скажімо, в квартиру, і одразу великий сполох.
Так.
Но не такий, який повинен був бути від, скажімо, там, від бензину або чогось такого. А він якось нагадує термобаричний сполох, але не такої потужності, щоб там створити вакуумну таку ситуацію. Просто схоже, що може навіть не термобар, а якась підпалююча суміш, яка знаходиться в цих бойових частинах. Ну, я думаю, судмедекспертиза інститут, він розбереться в цьому, що там таке вони роблять. Те, що це чистий терор, то те, що <clears throat> всі руйнування не мають ніякого відношення до військової структури, навіть енергетичної структури. Просто терор місцевого населення, нічого іншого нема.
Ну тут виходить, знаєте, вони одразу, росіяни отримують, ну, не знаю, козир, не козир, вони кажуть, ну ми ж енергетичну інфраструктуру, ми ж домовленості про неатаки, про відсутність атак на енергетичну інфраструктуру. Енергетичну інфраструктуру ми не атакували. В чому проблема?
Ну, а цивільну інфраструктуру не можна за всіми міжнародними правилами не можна.
Ну не можна, але ж домовленості тільки про енергетичну інфраструктуру. Ну, так би, знаєте, чисто по-пацанськи.
<laughs> Ну, маємо ж справу з бандюками, що ми хочемо.
Ну от я про це і кажу. Слухайте, останнє...
Хоча з бандюками можна домовитися, з цими не можна.
Ну да, з пацанами, з ними якось іще по поняттям можна було домовлятися, я пам'ятаю. З ними якось, ну, якщо слово пацана він дав, то він якось його дотримується. А тут це... А, Константине, ну оту суботню, цю суботню атаку на Київ, її, на жаль, можна назвати відносно успішною. От, окрім того, що застосовували ці термобаричні заряди, в чому феномен такого успіху ви можете назвати?
Я б не сказав, що такий успіх, якщо там брати по...
Ну, але троє загиблих – це для нас трагедія, для росіян успіх.
Да, це да.
Я це маю на увазі.
Ну, якщо підходити, ну, трохи більш цинічно, то за кількістю уражень, це все одно високий рівень ураження, це більше 90%.
Я про це.
Да, розумієте, процент він каже. Просто росіяни почали використовувати значно більшу кількість цих шахедів.
Угу.
І нові тактичні засоби. Ми про це говорили. Ми казали, що треба змінювати нашу систему захисту таких міст. Мобільні вогневі групи з цим озброєнням, які у них є, вони не можуть з цим справитись. Вже було давно, що 50% збиває авіація. Но треба просто змінювати засоби ураження в цій авіації. Легкомоторна авіація просить: пустіть нас, ми будемо працювати. Компанії, які виробляють аеростати, кажуть, ми готові зробити аеростат, прив'язний аеростат. Дайте нам радіолокаційну станцію, щоб ми могли попробувати, як вона буде працює, і відпрацювати алгоритм роботи з нею, щоб бачити на 200-400 кілометрів, де ці шахеди летять і що вони роблять.
Угу.
Треба, щоб був розподіл зон впливу між ППО і авіацією, тому що зараз ці питання не можна вирішити. Все, що ти піднімеш повітря, буде збите ППО, ну, тому що системи свій-чужий нема. І головне питання тут виникає.
Ну, і щоб мобільні вогневі групи по своїх не відпрацювали і не був friendly fire.
Ну, от основна проблема. Треба запропонувати організаційні заходи, які б розподілили ці зони. Да? Тому що зараз ППОшники кажуть, ну я можу дати наказ не стріляти, але якщо пройде шахед, то я буду відповідати. А на питання, а якщо ти пропустиш, ну я пропущу, то я зробив все, що повинен був зробити.
Угу.
А якщо я відмінив приказ стріляти, то я буду винний. ДБР завтра буде у мене.
Ну, це ясно, так. Хто був перший, курка чи яйце виходить?
Да.
Константине, я вам дякую. Константин Криволап, авіаційний експерт і аналітик. Дякую дуже.